Як намалювати коло, вписане в трикутник? Для цього треба пригадати, що центр цього кола знаходиться на перетині бісектрис кутів цього трикутничка, які ми вже вміємо будувати. Пригадаємо, з вершини кута намалювали коло до перетину зі сторонами кута. І з цих точок перетину будуємо два кола, які також між собою перетнуться. Через точку перетина цих кіл і вершину трикутника проводимо бісектрису. Від точності побудови залежить і точність того кола. Якщо ми трошечки десь здвинемось, і коло може якоїсь сторони трошечки не торкнуться. Це не дуже страшно, але намагайтесь робити точні малюнки. З іншого кута будуємо бісектрису. І з точки іншої, з точки перетину, також проводимо коло. Ці два кола, ну, бачите, треба більш точніше. Точки перетину, точка перетину знаходимо і проводимо бісектрису кута. Ці дві бісектриси перетнулись в деякійсь точці, яка і буде центром вписаного кола. Що ж буде радіусом цього кола? Радіусом буде перпендикуляр, опущений з точки перетину до центра на будь-яку з цих сторін. Довжина цього перпендикулярчика буде радіусом вписаного кола. Беремо циркуль, центр, точка перетину бісектрис, радіус, довжина перпендикуляра, який ми опустили.
І розчином довжиною цього перпендикуляра проводимо коло, яке буде вписаним в даний трикутничок. Отже, ми навчились вписувати коло в довільний трикутник за допомогою циркуля, ну і лінійки, звісно. Дякую. Нехай щастить. У вас.